Аня з Києва, швидкий огляд морського контейнеру сорокафутового, повністю ціленький. Привіз до нас машинки з Китаю, електромобілі, та зараз стоїть у нас на продажу. Паспорт об'єкту, нічого не зриваємо. Що в нас тут? Компанія-перевізник, яка перевозить товар, раніше перевозила, виконувала логістичні цілі, та компанія, яка виготовила цей контейнер. Саме дев'яносто п'ять відсотків контейнерів виготовляється в Китаї. Що у нас ще на цьому паспорті об'єкту? Дата виробництва дев'ятий місяць дві тисячі двадцять першого року виробництва. Е, вся ідентифікація, ідентифікаційні номери та вага пустого контейнеру, максимально загруженого контейнеру та інші всі дані. Показую морський контейнер в ідеальному стані, в синьому кольорі. Гумові ущільнювачі всі на місці, сухенький, живий повністю контейнер. Зробив одну-дві ходки по світу з товаром та приїхав до нас на продаж. Якщо хочете